Добрий день, шановні колеги! Вас вітає студентське наукове товариство кафедри анатомії, клінічної анатомії та оперативної хірургії. У якості лекторів сьогодні я, Коваль Софія Вадимівна,
Та Щербина Євгенія Олегівна.
Ми раді представити вам тему нашого сьогоднішнього засідання. Дійсно важлива та цікава тема, а саме з'єднання кісток черепа, вікові особливості з'єднання кісток черепа, тім'ячка, їхні види, будова, терміни скостеніння, атлантопотиличний суглоб, з'єднання хребтового стовпа. Тож, для початку розглянемо класифікацію з'єднань кісток. На даний момент будемо розглядати безперервне з'єднання кісток, а саме синартрози або синартрозіс, та перервне з'єднання кісток або суглоб, або діартроз, діартрозіс. Тож, чим характеризується безперервне з'єднання кісток? Це коли у нас між кістками відсутній, відсутня щілина або порожнина, тобто з'єднання у нас є нерухомим. А перервне з'єднання або суглоб – це коли у нас наявне між кістками суглобові порожнини, яка буде ізольована від навколишніх тканин з допомогою суглобової капсули. І, відповідно, з'єднання буде рухоме. Тож, з'єднання кісток черепа здійснюється в основному за допомогою синартрозів, тобто неперервних видів з'єднань. Винятком є з'єднання нижньої щелепи із скроневою кісткою з утворенням скронево-нижньощелепного суглоба. Неперервне з'єднання черепа або синартрози складають здебільшого волокнисті з'єднання черепа у вигляді швів у дорослих та міжкісткових перетинок у новонароджених. Важливою характеристикою синартрозів є те, що вони поділяються ще на три підтипи, а саме синдесмоз, синхондроз та синостоз. Синдесмоз характеризується наявністю сполучної тканини, синхондроз – хрящової та синостоз – кісткової. Аби запам'ятати саме цю характеристику, нам треба більш детально її розглянути. Тож почнімо з волокнистих з'єднань черепа, юнктури фібрози кранії. Вони поділяються на синдесмози черепа, шви черепа, зубокомірковий синдесмоз або вклинення. До синдесмозів черепа також у нас належить крило-остьова зв'язка, щілопід'язикова зв'язка та тім'ячка. Важливо зазначити, що в загальній характеристиці до синдесмозів будуть відноситись зв'язки, перетинки, шви та вклинення. Найхарактернішою ознакою черепа новонародженого є наявність чотирьох тім'ячок черепа або фантікулі кранію, які будуть розташовані по кутах тім'яних кісток. Спершу розглянемо переднє тім'ячко або фантікулюс антеріор. Воно заростає до кінця першого року життя дитини.
Буде знаходитись між лобовою кісткою і тім'яними кістками. Наступне фантікулюс постеріор або заднє тім'ячко буде розташовано між тім'яними кістками і потиличною кісткою. Заростати буде на другому-третьому місяці життя. Між тім'яною потиличною кісткою і скроневою є парне соскоподібне тім'ячко або задньобічне, або латиною фантікулюс мастоїдеус. Воно заростає або в останні дні внутрішньоутробного розвитку, або протягом перших двох-трьох місяців життя. Останнім буде клиноподібне тім'ячко або фантікулюс сфеноїдаліс. Воно розташоване між передньо-нижнім кутом тім'яної кістки, лобової, великим крилом клиноподібної та лускою скроневої кістки та заростає на другому-третьому місяці життя. Важливо зрозуміти, що наявність тім'ячок є тільки у дітей. А ось на черепі дорослої людини ви вже будете характеризувати шви. І розрізняють їх три види. Перший – зубчастий шов, сутура серата. До нього відноситься вінцевий сутура короналіс, який розташований між лобовою і тім'яною кістками. Також стріловий сутура сагіталіс, який розташований між тім'яними кістками, та лямбоподібний шов сутура лямбоїдеа, який буде наявний між потиличною і тім'яними кістками. Другий вид шва – лускоподібний шов сутура сквамоза. Він буде наявний між скроневою кісткою і тім'яною. Також третій вид – гладкий або плоский шов сутура пляна між кістками обличчя. Більшість швів черепа утворена від назви двох кісток, що з'єднуються даним швом. Наприклад, потилично-соскоподібний шов, клинолобовий, лобово-носовий шов, лобово-верхньощелепний, клиновиличний шов, піднебинно-верхньощелепний шов. Наступним ми розглянемо зубокомірковий синдесмоз або вклинення. Вони будуть укріплювати зуби в зубних комірках завдяки періодонту та яснам. А вони є прикладом синдесмозу саме через наявність сполучної тканини, яка якраз таки і буде допомагати укріплювати зуби в зубних комірках. Наступним ми розглянемо хрящові з'єднання черепа або юнктури картилягінеа кранії. До них відносять синхондрози або вид безперервного хрящового з'єднання. Вони бувають як постійними, так і тимчасовими. Тимчасовими, тому що з часом вони замінюються і перетворюються на синостоз і, відповідно, заміщуються кістковою тканиною. Таким прикладом у нас буде на майбутнє з'єднання тазових кісток у дитячому віці, тому що у дитячому віці вони у нас будуть з'єднані хрящовою тканиною, а з віком вони будуть заміщуватись кістковою. Прикладом же ж постійного синхондрозу у нас відбувається у з'єднанні між першого ребра з грудниною. Але зараз розглянемо хрящові з'єднання саме черепа. До них належать такі синхондрози, як клинопотиличний, клинокам'янистий, кам'янисто-потиличний, внутрішньопотиличний, який може бути як заднім, так і переднім, та клинорешітчастий синхондроз. Наступно ми розглянемо суглоби черепа articulationes cranii. До суглобів черепа або перервних з'єднань черепа належить скронево-нижньощелепний суглоб articulatio temporomandibularis. Він є двовиростковим, комбінованим та комплексним. Рухи відбуваються навколо лобової осі та стрілової, тому його за функцією визначаємо як двоосьовим. Пояснення стосовно характеристики. Тож він є двовиростковим суглобом або виростковим, тому що він утворений двома наближеними до еліпсоподібних суглобовими поверхнями, які розташовані на двох виростках або конділюс. Комбінованим він є, адже утворений двома анатомічно різними або розділеними суглобами, що з'єднані між собою через суцільну кістку і рухаються одночасно. Комплексним суглоб буде, якщо наявний диск або меніск. До комплексних суглобів також відноситься колінний суглоб. У випадку з скронево-нижньощелепним суглобом наявний буде саме диск. Це важливо враховувати при фазах опускання нижньої щелепи, адже диск буде розділяти суглобову порожнину на два поверхи – нижній та верхній. Окрім цього, до допоміжного апарату суглоба відносяться внутрішньокапсульні зв'язки. До них відносяться дискоскроневі та дисконижньощелепні. У загальному розумінні допоміжний апарат суглоба допомагає збільшити конгруентність суглобових поверхонь або їхню відповідність, що безпосередньо допомагає роботі суглобу. Більш детально стосовно функціоналу скронево-нижньощелепного суглоба. Види рухів. У фронтальній площині відбуваються вертикальні рухи, це піднімання та опускання нижньої щелепи. У сагітальній площині відбуваються сагітальні рухи допереду і дозаду. У горизонтальній площині відбуваються трансверзальні рухи вправо і вліво, тобто відведення та приведення або невеликі колові обертання. Суглобові поверхні, які формують суглоб, це нижньощелепна ямка скроневої кістки та головка нижньої щелепи. Тепер поговоримо про фази опускання нижньої щелепи. Перша фаза буде рух відбуватися тільки в нижньому поверсі. Диск лишається у суглобовій ямці, при цьому у нас спостерігається незначне опущення нижньої щелепи. Друга фаза – одночасний рух в нижньому та верхньому поверсі з виходом диску разом з головкою на суглобовий горбик, що передує висуненню нижньої щелепи вперед з невеликим опусканням. Третя фаза або фаза значного максимального опускання нижньої щелепи. У цьому випадку рух буде відбуватися тільки у нижньому поверсі. Головка разом з диском виходитиме вперед на суглобовий горбик.
Наступним розглянемо атланто-потиличний суглоб, артикуляцію атланта-оксипіталіс. Тип суглоба комбінований, форма двовиростковий. Основними елементами є це суглобові поверхні верхньої суглобової ямки атланта і потиличного виростка. Відповідно до попередньої класифікації, яку ми розглядали, суглоб є комбінований, адже утворений двома анатомічно різними суглобами, які з'єднані між собою через суцільну кістку, і рух відбуватиметься одночасно. Форма двовиросткова, адже суглобові поверхні будуть нагадувати еліпсоподібну форму, і при цьому суглоб буде розташований на двох виростках. Тепер розглянемо функцію атланто-потиличного суглоба. За цією класифікацією суглоб буде двовісний, адже обертання буде відбуватися навколо фронтальної або лобової осі та навколо сагітальної або стрілової осі. Типи рухів, які представлені, це колове обертання головою, згинання і розгинання нахили голови допереду і дозаду навколо фронтальної або лобової осі в сагітальній площині та відведення і приведення нахили голови вправо і вліво навколо сагітальної стрілової осі у фронтальній площині. Серед допоміжних елементів суглобу, які будуть збільшувати конгруентність та допомагати роботі суглобу, представлені передня атланто-потилична мембрана, яка буде натягнута між передньою дугою атланта і краєм потиличного отвору. До неї також відноситься передня атланто-потилична зв'язка. Це буде потовщення передньої атланто-потиличної мембрани, яке починається від переднього горбика атланта. Другою є задня атланто-потилична мембрана, яка буде натягнута між задньою дугою атланта і краєм потиличного отвору, та латерально-атлантопотилична зв'язка. На цьому малюнку представлена, на жаль, тільки передня атлантопотилична мембрана, проте ми можемо уявити, що з іншого боку також є задня.
Хребтовий стовп columna vertebralis. Він утворений послідовно накладеним один на одного хребцями, які з'єднані між собою за допомогою міжхребцевих симфізів, зв'язок та суглобів. Формуючи осьовий скелет, хребтовий стовп виконує опорну функцію, служить несучою віссю тулуба, бере участь в утворенні задньої стінки грудної черевної порожнини та є місткістю для спинного мозку, який проходить саме у хребтовому каналі. У вертикальному положенні хребтовий стовп утворює опору для голови, органів грудної та черевної порожнини. Сила важкості, яка сприймається хребтовим стовпом, збільшується зверху вниз, тому і розміри хребців сегментів, які його утворюють, у нижніх відділах хребта більше, ніж у верхніх.
З'єднання хребтового стовпа. У хребтовому стовпі є усі види з'єднань. Це і синдесмози, і синхондрози, а також суглоби хребтового стовпа. До синдесмозів належать міжостьові, жовті, міжпоперечні, надостьові, каркова, поперечні зв'язки, також передня і задня поздовжня зв'язка. Ці зв'язки зміцнюють міжхребцеві синхондрози, симфізи та довговідросткові суглоби. До синхондрозів хребтового стовпа у дорослих людей належить лише міжхребцевий симфіз, а в дітей ще і синхондрози між крижовими хребцями, які у дорослих заміщуються синостозами. Міжхребцевий симфіз утворений міжхребцевим диском, який міститься між тілами хребців. Міжхребцевий диск складається з периферичної частини волокнистого кільця і центральної частини драглистого ядра. Якщо це ядро розщеплено щілиною, то утворюється симфіз. Особливо часто таке спостерігається у поперековому відділі хребтового стовпа. До суглобів хребтового стовпа належать серединно-атлантоосьовий суглоб, бічний атлантоосьовий суглоб, довговідросткові суглоби, попереково-крижовий суглоб і крижово-куприковий суглоб. У хребтовому відділі стовпа розрізняють такі відділи: шийний, грудний, поперековий, крижовий і куприковий. Ви можете побачити відповідний колір до відповідного відділу хребтового стовпа на малюнку. Лише крижовий відділ він є нерухомим, а решта відділів мають різний ступінь рухомості. Окремі хребці, які утворюють хребтовий стовп, вони з'єднані між собою за допомогою усіх видів з'єднань – суглобів і неперервних з'єднань. При скороченні м'язів, які прикріплюються до хребців, відбувається зміна положення хребтового стовпа в цілому або його окремих частин. Отже, окремі хребці відіграють роль кісткових важелів. Суглоби хребтового стовпа Articulationes columnae vertebralis. Атлантоосьовий суглоб. Він складається з двох суглобів. Це серединно-атлантоосьовий суглоб і бічний атлантоосьовий суглоб. Серединно-атлантоосьовий суглоб Articulatio atlantoaxialis mediana. Він циліндричний, комбінований. Це коли два анатомічно різні суглоби, які жорстко з'єднані між собою за допомогою суцільної кістки і рухаються одночасно. Одновісний, коли у суглобі можливі рухи тільки навколо однієї осі, яка проходить через геометричний центр суглоба. Основні суглобові елементи – це зуб, передні і задні суглобові поверхні зуба осьового хребця, ямка зуба на атланті. Допоміжні елементи – це поперечна зв'язка атланта між латеральними масами атланта, хрестоподібна зв'язка атланта, волокна від поперечної зв'язки атланта, вони підіймаються вверх до краю потиличного отвору і далі вже спускаються вниз по задній поверхні тіла осьового, утворюючи там хрестоподібну зв'язку. Покривна мембрана, вона покриває зв'язки, зв'язка верхівки зуба, крилоподібні зв'язки, які йдуть від латеральної поверхні зуба.
Рухи здійснюються навколо вертикальної осі. Із видів руху це відбувається обертання голови навколо вертикальної осі у горизонтальній площині, тобто обертання голови вправо, вліво, назовні і досередини. Латеральний атлантоосьовий суглоб – артикуляція атлантоаксіаліс латераліс. Він парний, плоский, комбінований і багатовісний. Там рухи обмежені. Основні суглобові поверхні – це нижні суглобові поверхні атланта, верхні суглобові поверхні осьового хребця. Рухи здійснюються навколо вертикальної осі, із видів рухи – це обертання голови вправо і вліво. Тіло хребців з'єднується неперервно за допомогою міжхребцевих дисків, а також передньої поздовжньої зв'язки ligamentum longitudinale anterius, яка йде по передній поверхні тіл хребців і запобігає перерозгибанню хребта, задньою повздовжньою зв'язкою ligamentum longitudinale posterius, яка йде по задній поверхні тіл хребців і запобігає надмірному згибанню хребтового стовпа. Міжхребцевий диск – це взагалі волокнисто-хрящова пластинка, на периферії якої є фіброзне кільце annulus fibrosus, а в центрі драглисте ядро nucleus pulposus. Внаслідок еластичності диску, тобто ядро буде пружинити, хребтовий стовп амортизується при ходьбі та бігу. Дуги хребців вони з'єднуються неперервно за допомогою жовтих зв'язок лігамента флава. Остисті відростки вони з'єднуються неперервно між остьовими зв'язками лігамента інтраспіналія, які виходять за межі остистих відростків і формують надостьову зв'язку лігаментум супраспіналі. В ділянці шиї остання потовщується і називається вийною зв'язкою лігаментум нухи. Поперечні відростки з'єднуються неперервно між поперечними зв'язками лігамента інтратрансверзарія. Суглобові відростки вони з'єднуються перервно. Довговідросткові суглоби або міжхребцеві суглоби вони плоскі, комбіновані, багатовісні, тобто коли у суглобі можливі рухи навколо трьох осей та колове обертання. Суглобові поверхні – це нижні суглобові відростки хребця, розташовані вище, і верхні суглобові відростки хребця, які розташовані нижче. Рухи відбуваються навколо вертикальної осі, стрілової осі, лобової осі. Із видів рухи це малорухомий, бо найбільш рухомий це шийний і поперековий відділ хребтового стовпа, де вже відбуваються і всі можливі рухи. Допоміжний апарат суглобів хребта – це зв'язки, вони є довгі, тобто з'єднують між собою більше двох хребців, і короткі, з'єднують між собою сусідні хребці. Синхондрози між хребцями, тобто міжхребцевий диск. До коротких зв'язок належать жовті, міжостьові, міжпоперечні і поперечні зв'язки. До довгих зв'язок, які розташовані упродовж хребтового стовпа, належать передня і задня поздовжня зв'язка і надостьова зв'язка, яка у шийному відділі формує каркову зв'язку.
Попереково-крижовий суглоб. Articulatio lumbosacralis. За будовою він подібний до дуговідросткових суглобів. Допоміжний апарат – це клубово-поперекова зв'язка. Між основою крижової кістки та тілом п'ятого поперекового хребця зазвичай є симфіз. Крижово-куприковий суглоб – articulatio sacrococcygea. Він утворений верхівкою крижової кістки та основою куприкової кістки. Часто він є симфізом. Крижові та куприкові ріжки з'єднуються за допомогою синдесмозу. Допоміжний апарат – це поверхнева задня крижово-куприкова зв'язка, або ви також можете почути поверхнева дорсальна крижово-куприкова зв'язка. Це аналог жовтих зв'язок, яка тягнеться від бічних країв крижового розтвору до задньої поверхні куприкової кістки. Глибока задня крижово-куприкова зв'язка або глибока дорсальна крижово-куприкова зв'язка – це продовження задньої поздовжньої зв'язки. Передня крижово-куприкова зв'язка або вентральна крижово-куприкова зв'язка – це продовження передньої поздовжньої зв'язки. Латеральна крижово-куприкова зв'язка – це аналог міжпоперечних зв'язок, вона йде від нижнього краю бічного крижового гребня до рудимента поперечного відростка першого куприкового хребця. У жінок щілина крижово-куприкового симфізу більша, ніж у чоловіків, і це дозволяє куприку значно відхилятись дозаду під час пологів, збільшуючи розмір нижнього отвору таза.
Тож, після плідної праці над вашими теоретичними знаннями ми пропонуємо їх перевірити за допомогою дванадцяти тестів крок один. Тож, pick and choose wisely, а ми розпочинаємо. При падінні у хлопчика одного року було травмоване переднє тім'ячко, який вид з'єднання кісток черепа зазнав ушкодження. Правильна відповідь у цьому питанні є А – синдесмоз, адже тім'ячко представлено сполучною тканиною. У хворого артроз скронево-нижньощелепного суглоба. Рухи в суглобі різко обмежені, до яких суглобів відноситься скронево-нижньощелепний суглоб за формою суглобових поверхонь та кількістю осей обертання. У цьому питанні правильна відповідь А. Він є двоосьовим та комбінованим, як ми сьогодні з вами і розглядали. Двоосьовим, адже обертається навколо двох осей, а саме фронтальній або лобовій та сагітальній або стріловій. Та є комбінованим, адже утворений двома а, окремими суглобами, які з'єднані між собою за допомогою суцільної кістки. Наступне питання. У хворого після падіння рентгенологічно виявлено перелом кісток черепа в ділянці потилично-соскоподібного шва. До якого виду з'єднання відноситься потилично-соскоподібний шов? У цьому варіанті правильна відповідь буде Є – синдесмоз. Адже, як ми наголошували раніше, до синдесмозів у нас відносяться зв'язки, перетинки, шви та вклинення.
Питання номер чотири. У хворого після падіння з висоти виявлено компресійний перелом в шийному відділі хребта. На рентгенограмі, крім лінії переломів, на хребцях лікар виявив ушкодження міжхребцевих дисків. Який вид з'єднання утворюють міжхребцеві диски? У цьому питанні правильна відповідь буде Є – синхондроз. Також часто міжхребцеві диски відносять до напівперервного з'єднання, це окреме від з'єднання або симфіз. Але у цьому варіанті, у цьому питанні у нас такого варіанту відповіді, на жаль, немає, тому ми обираємо синхондроз. Чому і те, і те буде правильно? Тому що обидва представлені хрящовою тканиною. Питання номер п'ять. Під час стрибків у воду спортсмен отримав травму шийного відділу хребта. На рентгенограмі лікар виявив ушкодження суглобових поверхонь атланто-потиличного суглоба. До яких суглобів відноситься атланто-потиличний суглоб за формою суглобових поверхонь та кількістю осей обертання? Правильна відповідь буде С – двовиростковий, двоосьовий та комбінований, як ми розглядали сьогодні раніше. Тест номер шість. Хворий п'ятдесят два роки звернувся до лікаря-нейрохірурга зі скаргами на біль при обертанні в шийному відділі хребта. Рентгенологічно виявлено патологічні зміни в серединному атлантоосьовому суглобі. До яких суглобів відноситься серединний атлантоосьовий суглоб за формою суглобових поверхонь та кількістю осей обертання? У цьому питанні правильна відповідь буде С – циліндричний та одноосьовий. Моя колега сьогодні вже Євгенія Олегівна зазначала, що він буде у нас одноосьовим, адже обертання буде відбуватися тільки навколо вертикальної осі. Та він є циліндричним за формою суглобових поверхонь, адже знову ж таки суглобові поверхні вони будуть нагадувати форму циліндра, тобто за формою одна поверхня буде наближена до відрізка зовнішньої поверхні циліндра, а друга до відрізка його внутрішньої поверхні, що якраз таки і буде формувати цю циліндричну форму суглобових поверхонь.
Тест номер сім. Пункція бічних шлуночків кінцевого мозку у новонароджених дітей виконується через шкіру в бічному куті фонтікуліс фронталіс, до якого виду з'єднань відноситься тім'ячко. Тут правильна відповідь буде синдесмоз, оскільки за рахунок того, що там буде щільна волокниста сполучна тканина, це буде виступати як синдесмоз, тим паче нам ще вказали на вік пацієнта. Тест номер вісім. Жінка двадцяти дев'яти років упала і травмувала крижову кістку. Рентгенологічно діагностували ушкодження крижово-куприкового з'єднання. Який це вид з'єднання?
Тут правильна відповідь буде варіант Д – діартроз. Оскільки крижово-куприкове з'єднання є прикладом саме діартрозу, тому що вона має певну рухливість і включає суглобову порожнину. Тест номер дев'ять. До лікаря-травматолога звернулася жінка сорока п'яти років зі скаргами на біль та обмеження рухів в шийному відділі хребта. При обстеженні встановлено ушкодження міжостьових зв'язок шийного відділу хребта. Який вид з'єднання утворюють міжостьові зв'язки? Тут правильна відповідь буде синдесмоз. Оскільки міжостьові зв'язки хребта, включаючи зв'язки в шийному відділі, вони утворюють синдесмози, тобто волокнисте з'єднання. Тест номер десять. Жінка двадцяти дев'яти років травмувала крижову кістку. У травмпункті, куди привезла її карета швидкої медичної допомоги, рентгенологічно діагностували перелом серединного гребню крижової кістки. Який вид з'єднання крижової кістки ушкоджений? Тут правильна відповідь буде діартроз, оскільки, як я зазначала раніше, крижово-куприкове з'єднання є прикладом саме діартрозу. Тест номер одинадцять. Жінка сорока семи років звернулася до лікаря-хірурга зі скаргами на післятравматичний біль у ділянці куприка. При обстеженні виявлено ушкодження зв'язки крижово-куприкового з'єднання, яка за будовою подібна до надостьової жовтих зв'язок, яка зв'язка зазнала ушкодження. Тут правильна відповідь буде варіант Б – поверхнева задня крижово-куприкова зв'язка, бо вона розташована ближче до поверхні і має важливу роль у стабілізації з'єднань між крижовою кісткою і куприком. Тест номер дванадцять. Чоловік шістдесяти п'яти років звернувся до лікаря-невролога зі скаргами на біль у поперековому відділі хребта. При обстеженні виявлено ушкодження з'єднань між тілами третіх-четвертих поперекових хребтів. Який вид з'єднання існує між тілами третіх-четвертих поперекових хребтів? Тут правильна відповідь буде симфіз, бо між тілами поперекових хребтів знаходиться міжхребцевий диск, який складається з фіброзного кільця і пульпозного ядра. Такий вид з'єднання називається симфізом, оскільки це напіврухоме з'єднання, в якому кістки з'єднані між собою за допомогою хряща, який забезпечує обмежену рухливість і амортизацію. Всім дякую, що були з нами.
Тож наша лекція вже підходить до кінця. Дуже дякуємо за те, що прослухали її та освіжили собі в пам'яті цю тему, а саме з'єднання черепа та з'єднання хребтового стовпа. Побачимось з вами в наступних відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. До побачення!